Добрий вечір, дорогі телеглядачі. Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. В другому посланні до Коринтян апостол Павло пише: «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми, зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Ми не можемо не визнати того факту, що беремо участь у запеклій духовній боротьбі. Як християни, ми боремося за вічне життя і проти вічної смерті. Жоден земний конфлікт не може навіть порівнятися з духовною битвою. У цій боротьбі воюють два полководці – Христос і сатана. А ми, безумовно, стоїмо у рядах лише однієї з конфліктуючих сторін. Наш полководець Христос, і хоча людська армія супротивника перевершує його армію чисельно, в розпорядженні Ісуса знаходяться божественні сили, які набагато перевищують сатанинські полчища. Іншими словами, будучи християнами, ми знаходимося на боці переможців. Війна, яку веде кожен із нас, і яка більше відома як протистояння між Христом та сатаною, є не тільки духовною боротьбою, вона торкається кожної клітини нашого тіла. Я дозволю собі декілька разів використати термін психонейроімунологія. Цей термін вказує на зв'язок нашого мозку і нервової системи з імунною системою. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Національному географічному журналі була поміщена передова стаття під заголовком «Наша імунна система. Війни всередині». Стаття починається з дивного вступу. Кожної хвилини і кожного дня всередині нашого тіла відбуваються війни. Ті, що воюють, занадто малі, щоб їх можна було побачити. Стаття ілюстрована дивовижними фотографіями, зробленими з використанням електронного мікроскопу. На них можна побачити битви між вірусами і імунною системою. Кожний вид імунних клітинок відіграє свою особливу роль. Це схоже до того, як солдати в армії виконують різні завдання.
У битву проти гріха і зла втягнути все наше єство. Сатана намагається ослабити нас як фізично, так і духовно, щоби зробити нас нездатними розуміти план спасіння. Він знає, що погані, непідпорядковані Христу думки можуть ослабити нашу імунну систему, а це призведе до захворювань, які впливатимуть на нашу здатність приймати духовні рішення. Подякуємо Богові за дароване знання про те, як піклуватися про наше тіло. Подякуємо Богові за Святого Духа, який дає нам здатність контролювати свої схильності і пристрасті. Подякуємо Богові за Христа, який є осереддям усього нашого життя. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що зі сторінок Святого Письма Ти застерігаєш нас, що ми втягнуті у велику боротьбу між Тобою і дияволом. Господи, допоможи нам завжди твердо стояти на Твоїй стороні, адже ми знаємо, що на Твоїй стороні перемога. Допоможи, Господи, нам бути тими, кого Ти можеш використати у цій великій боротьбі. Нехай, Господи, наше серце буде очищене Тобою, нехай наші думки будуть чистими, щоб ми могли у всьому Тебе звеличити і прославити. Благослови наші сім'ї, благослови сім'ї наших глядачів, благослови, Господи, Україну, і нехай Твій мир запанує на цій території, щоб ми могли славити Тебе і величати. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадуємо, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями. Телефонуйте нам, наші контакти зображено на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Зустрінемось завтра.